А що їм буде?
Думаю, умовний термін. Ми врахуємо обставини.
А нам?
Що значить вам?
А те й означає, ми знайшли скарб, повернули державі. За законом нам належить чверть. Стривай, тобі хіба не сказали, що ми працюємо за відсоток від мільйону?
Тобто, ви про це вже домовлялися з начальством? Я, звичайно, можу перепитати про це у Зази, але навіть не знаю.
<laughs> Що, повівся? Бач, тебе теж можна провести.
Ми з Наталкою теж непогані актори. <laughs>
Та ну вас!